Запиши 4 числа, кратних числу 6. Кратне числу 6. Це таке число натуральне, яке ділиться на 6 без остачі. І дільник, і ділене, і частка – всі натуральні числа. Найменше число, що ділиться без остачі на 6 – 6. Наступне число 12. Наступне 18 ділиться на 6, а потім 24 і так далі. Нескінченна множина чисел, які кратні 6. Запиши 4 числа, кратних числу 11. Найменше число, яке ділиться на 11 – 11, потім 22, 33, 44 і так далі. І знову нескінченна множина чисел, кратних 11. Запиши 4 числа, кратних числу 23. Найменше число, що ділиться на 23 без остачі – 23, а потім 46, а потім 69, а четверте число – це 23 помножене на 4 в умі. 20 на 4 – 80, та 3 на 4 – 12, 92. І так далі, нескінченна множина чисел, кратних числу 23. Наступний номер 929. Між скількома дітьми можна порівну поділити 24 цукерки? А як взагалі можна поділити 24 цукерки? Можна віддати одній дитині, тоді вона отримає 24 цукерки. Або можна 24 цукерки поділити на 24 дітей, тоді кожен отримає по одній цукерці. Або поділити на двох, тоді по 12 цукерок, або поділити на 12, тоді по 2 цукерки. Або поділити на 3, отримаємо 8. Це все дільники числа 24, або на 4 отримаємо 6. Далі 5, 6 вже є. Оце все дільники числа 24, але задача така: між скількома дітьми можна порівну поділити 24 цукерки. А щоб порівну поділити, то дітей повинно бути хоч би двоє, щоб щось можна було порівняти. То відповіді оце, окрім числа 1. Номер 930. Чи може касир 90 гривень решти дати купюрами по 2 гривні?
90 треба поділити на 2. 90 число парне, воно ділиться на 2. Так, може дати решту купюрами по 2 гривні. А по 5 гривень? Так. 90 ділиться на 5. Ми бачимо, що 90 число закінчується цифрою 0. То точно це число ділиться на 5. То може і такими купюрами дати решту. А по 10 гривень. Так, 90 число закінчується нулем. То такі числа діляться на 10. То решту по 10 купюр теж може дати касир. А по 20 гривень? А ні, 90 на 20 не ділиться, то не може. Ні. Останній номер 931. Чи можна 65 огірків розкласти порівну у два кошики? У два кошики 65 огірків. 65 число непарне, а кошиків 2. То ні, не вийде розкласти, буде остача. Один огірочок останеться. У три кошики. Ну, треба перевірити. У три кошики. Можемо ми розкласти 65 огірків. Можна в стовпчик, а можна рискою дробу. Давайте спробуємо. 6 поділити на 3 – 2, а 5 поділити на 3 не ділиться. Двійка остача, 3 поділити на 3 – 1, і остача 2. Відповідь ні, не вийде розкласти ці огірки у три кошики. Третє питання. А у 5 кошиків? О, так. Якщо число закінчується на цифру 5 або 0, а у нас на цифру 5 закінчується, то таке число завжди ділиться на 5. То 65 огірків можна розкласти у 5 кошиків. Так. Це і все. Дуже легко.